Всім привіт! І в цьому відео ми дізнаємось, наскільки вигідно працювати мисливцем на другому рівні. Нещодавно я вкачав мисливця на другий рівень, і тепер я можу видобувати по дві шкури з одної тушки тварини. У цьому відео ми дізнаємось, чи це вигідно чи ні. Що ж, а ми не будемо зараз тратити час і погнали працювати. І так, для себе я вибрав ось цю зону, тут найбільше спавниться тварин, ось вона раз, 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 така зона невеличка. Тут спавняться дикі кабани, свині і койоти, наскільки я пам'ятаю, тому будемо тут роботати і зараз спробуємо, скільки нам удасться за одну годину зароботати. Погнали. І так, передусім нам потрібно взяти якусь машину, схожого на геліка, щоб ми просто могли кататися по горам і нам за це нічого не було, не прилетіло за НРД. Погнали. І так, в мене на даний момент ось таке кількість очок за мисливця, тобто ми зможемо порахувати, скільки тварин за цілу годину я вбив. І, до речі, ось перша тварина, давайте її і вб'ємо. На часах 9 часов 14 хвилин. Погнали. Так, подивимося, чи буде перша тварина якби успішною. Наскільки я знаю, це не 100%, що мені буде випадати дві шкури з кожної тварини. Там є невеличкий шанс. Ну, зараз ми це перевіримо. Потрібно 3 патрони. Так, бам. Раз, раз, так. І того нам дали одну шкуру. Як я і казав, це є шанс невеличкий на те, що ми з вами зможемо отримати дві шкури. Ну нічого, давайте все одно перевіримо. Я гадаю, що як мінімум це не такий поганий заробіток, як всі думають. Чи то камінь? Ні, тварина, свиня. Так, за свиню нам прийдеться побігати. Такс, такс. Єсть. Перевіряємо. Дві шкури. Отлично. Тобто, поки шанс діє 50 на 50. Зараз будемо шукати наступну тварину і закріпимо результат. Опа, дві свині. Це погано, тому що вони зараз розбіжаться всі. Диви, яка безстрашна. Справжній український хряк. Такс. Єсть. Дві шкури, отлично. До речі, саме вигідніше. Так, давайте перевіримо, скільки нам очок дається за кожну шкуру. Чи дається х2? Ні. Дається за кожну тварину по одному очку. Непогано, поки із трьох шкур, із трьох тварин нам випало два рази по дві шкури. Шанс хороший. Ну.
Так, одна шкура. Одна. До речі, якщо вкачати там третій, четвертий рівень, то там дається плюс одна шкура. Тобто на третьому рівні ви вже получаєте 3 шкури, на четвертому 4 і на п'ятому 5 шкур. Оце реально непогано. Ну, слухайте, взагалі непогано. Дуже багато їх за дві шкури йде. Непогано, непогано. Одна шкура. Плохо. Що-то не йде. І за цей час ми добули ось стільки шкур. Кстати, непогано довольно таки. Ну, погнали, нам треба ще добувати. Ми добуваємо всього лише 10 хвилин. І при тому я останні 3-4 хвилини нікого не зміг знайти. Опа, койотик. Одна шкура. Блін, я вже подумав дві. Ладно, погнали шукати далі. До речі, головний мінус мисливця — це дуже швидко тратиться паливо. Так, зараз підемо заправимося, поїдемо. І йдемо далі полювати. Вже полюю я плюс-мінус 25 хвилин. Ось такий результат на даний момент. Так що такі от результати. Так, не знаю, зараз, можливо, поміняємо зону, а можливо, залишимося ще. І так, вже пройшло рівно півгодини. Ось таке кількість тварин нам удалось добути. Загалом 4, 6, 12, 14, 17, нічого собі, 22, 24, 26 тварин. І того нам, точніше, не тварин, а шкур. Ми добули за цей час 26 шкур, хоча раніше я за цей період за годину стільки шкур добував. Ну, непогано йдемо, непогано йдемо. Я чувствую, це вже непогано в грошах. Кожна шкура там стоїть 700, 800 доларів, 60. Так, одна шкурка. Хорошо. Блін, а я хотів <laughs> трошки зараз піти, поставити таймінг невеличкий, щоб потім допрацювати. Ну, дивлюсь, стільки тварин зареспавнилось. Давайте вже доб'ю. Нам залишилось плюс-мінус десь 25 хвилин, якщо я їх доб'ю зараз всіх. Ну, просто гріх пропадати такому добру. Плюс це сказується якби на заробіток. Десь там ще ззаді була одна тваринка. Ну, коротше, я запам'ятав вже, де вони більш-менш ходять в цій зоні. Прям так, щоб хорошо. І так, ось у нас залишилось останні 25 хвилин. Я зараз їх допрацюю. Тобто ми працюємо до 13:55. Так. Беремо мушкет і починаємо нашу охоту. Бездоганна шкура, отлично. Опачки, два кабанчика. Жалко, ми двоїх не вб'ємо.
Так, залишилась остання хвилина. Давайте, я надіюсь, ми знайдемо напослідок одну тваринку, щоб закрити результат вже. Це саме така одна із останніх точок в цій зоні, я надіюсь, тут щось буде. Опа, кабанчик. Все, нам повезло. Зараз будемо рахувати. Груба шкура. Все, давайте рахувати. І того ось такий результат. Зараз ви можете бачити таке кількість шкур. Всього лиш одна бездоганна шкура, і це свині попали. Зараз порахуємо, скільки це в грошах. І так, ось така максимальна сума, 28 тисяч ми заробили. Но ми будемо продавати шкури по X2, це виходить 60 тисяч. Як на мене, результат такий собі, звісно, но якщо вкачати навик до 5 рівня і отримувати по 5 шкур з одної тварини, це доволі таки вигідний заробіток. Так що ось такий от результат. Кому сподобався даний ролик, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Що ж, всім удачі, всім пока.